Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу традиційно вам нагадати за фарм додаткових жетонів вихідного дня для весняного магазину. Далі перейдемо до знижок при переводі бойового досвіду у вільний досвід. Сьогодні от запустилася ця знижка. Поговоримо про запуск обміну техніки, того самого TRADE-IN, які новинки з'явилися і що можна обрати. Ну і далі розберемо характеристики однієї з новинок супертесту чехословацької ПТшки 8 рівня SZDV VZ.50. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого питання, а саме з фарму додаткових жетонів для весняного магазину. От я забирав до цього всі жетончики, перед цим викупив прем машину 6 рівня Dicker Max ПТшечку за 45 жетончиків. У мене максимальна на даний момент кількість жетонів 25, тобто 70 сумарно, якби у мене я, наприклад, не витрачав би їх. Ми зараз можемо зафармити додаткові 5 жетончиків, тобто максимальне значення на даний момент 75 жетончиків. Мені вже буде достатньо для того, щоб забрати стиль гарна. Якщо вам недостатньо, що вам потрібно для 10 рівня стиль, то вам ще треба зафармити жетони, які будуть фармитися тижневі на наступному тижні. Ще аж 10 жетонів зможемо зафармити, тобто є можливість забрати одну з прем-машин і один із 3D стилів, або два 3D стилі, це само собою. Це такий перший момент, який я хотів вам нагадати. Другий момент – це те, що в нас запустилася конвертація досвіду бойового у вільний досвід. Можна знайти це і тут ось в кінці, вкладочка найліпше, перейти отак, або просто найпростіше зверху через вільний досвід вкладку. Дивіться, який у нас зараз курс. 1 до 35. Стандартно, нагадую, 1 до 25. До речі, такий вигідний курс у нас буде з 4 квітня по 7 квітня 12:00. Не можу сказати, що це максимально вигідний, тому що можуть бути персональні пропозиції, наприклад, із курсом 1 до 50 або навіть 1 до 100. Є і такий дуже вигідний курс, якщо він вам висвічується, я б вам радив переводити у вільний досвід простий бойовий досвід. Але це відносно вже стандартним стає курс 1 до 35, тому що є і 1 до 40, є 1 до 50, як я вже сказав, і 1 до 100 навіть, але там, по-моєму, обмеження в 300 тисяч, і скільки, нагадайте, у кого вже була така пропозиція. По другому моменту ми пробіглися. Тепер переходимо до третього моменту, а саме запуску TRADE-IN. Що у нас зазначають на офіційному сайті, давайте глянемо.
Перше, це по строках. Звісно, обмін у нас доступний з 4 квітня 2025 року 12:00 і завершення обміну 7 квітня о 12:00. Тобто на вихідних це все буде доступно до понеділка до обіду. Якщо подивитися по новинках, то ми можемо побачити три нові машини, три ПТшки 8 рівня преми. Перша машина — це КВ-4 КТТС. Звісно, машину цю я б не радив для більшості гравців, тому що ви на ній не будете постійно грати, друзі. Вона дуже занадто повільна, плюс до того в неї ніби є броня, але є багато слабких місць, по типу як корпус, наприклад, там в районі 220 мм. Це не дуже багато навіть для восьмих рівнів будуть прошивати. Звісно, бронювання борту ніби й непогане, але туди практично ніхто не буде стріляти. Це вам дуже пощастить, якщо хтось буде недосвідчений і будуть туди стріляти, що не пробиватимуть. В основному вас будуть пробивати, звісно, хороша гармата по ДПМу, як для ПТшки 8 рівня, тим більше радянської, там в базі 2800 можна розкачати, 3 з хвостом буде. Але дуже така специфічна машина, мені колись один із підписників подарував її, дякую величезне, покатав у задоволення, скажу чесно, зробив колись огляд, можете подивитися на каналі, є огляд десь річної давнини приблизно на цю машину. У 2024 році знімав. Далі йде машина Rheinmetall Scorpion, непогана, звісно, ПТшка, снайперська, має хорошу альфу, але в той же час не дуже хороша швидкість польоту снарядів. Наскільки я пам'ятаю, в районі 900 метрів у нас летить ББшка. Ну, не знаю, друзі, не знаю. Мені ця машина ніби й сподобалася, правда, там великі розміри, і ви будете дуже-дуже швидко засвічуватися. Прямо, я не знаю, вас будуть висвічувати одного з перших, навіть якщо ви не будете вести вогонь, так скажемо. Так що, дивіться, машина непогана, специфічна, має хорошу альфу, від альфи простіше грати, але є ряд своїх мінусів. Вона в цілому, якщо так підсумувати, нормальна машина, вона не імба ні в якому разі, просто нормальна машина. І XM66F також це є машина у мене, випала з новорічних коробочок, по-моєму, в 2024 році вона фігурувала. Що я можу сказати? Машина з непоганим ДПМом, така посередня, наскільки я пам'ятаю, динаміка, тобто високої не очікуйте, ніби є броня в рубці в оцій башточці, але її будуть пробувати в основному без проблем. Тому, друзі, можу рекомендувати для любителів такого от геймплею. Вона непогана ні в якому разі, просто середнячкова нормальна ПТшка. Можливо, хтось нагинає на ній і скаже, що ти не правий. Як знаєте, у мене боїв на ній небагато, мені вона не дуже сподобалася. Що стосується того, що обмінювати, та в першу чергу, звісно, обмінювати треба ту техніку, яку ви можете відновити потім. Перше, це техніка з бонового магазину, наприклад, той самий Альпійський тигр. У мене, наприклад, його немає, я його колись виміняв і не викупляв, то це альтернатива ВЗ-100.
111. Я її вимінювати зараз не буду, тому що не бачу нічого такого дуже хорошого. Оце одна з тих машин, яка найдорожча, яку можна обрати у боновому магазині. Я маю на увазі альпійського тигра. Також буде непоганим варіантом, якщо ви проходите собі рефералку або хтось вам проходить ВКшка. ВК 16801П, чи якось так вона називається. Коротше кажучи, танк-велосипед його ще називають. От також машина одна з самих найдорожчих за рефералку. Її потрібно обирати на обмін. Дуже хороша штука, тому що вона найдорожча. Що стосується іншої техніки до обміну, то давайте пробіжимося по восьмих рівнях. Перша машина 112 не актуальна, друзі, так само як і ВЗ-111 плюс-мінус. 50 ТП прототип. У мене є куріни, якщо у вас є також, то немає ніякого сенсу брати. Машина посередня. Альфа хороша, але снаряди некомфортні, бронепробиття, можна сказати, занижене, тому що там під калібр. Ну, коротше кажучи, я б не сказав, я маю на увазі на рахунок голди, я б не сказав, що вона мені дуже і дуже сподобалася. Далі йде AMX 105. Ця машина, кажуть, що хороша, в мене її немає. Ну, мається на увазі як хороша. Це кущова ПТшка з хорошою динамікою і з хорошою гарматою, наскільки я розумію, хоча я характеристики дуже не розбирав детально на цю машину. AMX M4 MLE 49 не дуже актуальна машина, в башточку всі будуть шити, гарматка вже посередня. Centurion МК 5х1 РААК. Ця машина на даний момент нічого з себе хорошого такого не представляє. Невелика альфа, бронювання відсутнє, коротше кажучи, середнячкова. Chrysler K і Chrysler Grand Final. Немає сенсу брати цю машину, є в боновому магазині. Я маю на увазі Grand Final. ELC Even 90 один із найкращих світляків 8 рівня по маскуванню. Все інше посереднє, але світить доволі добре і має хороше маскування в поєднанні з топовим обладнанням. Далі FV 1066 Senlac, непогана ЛТшка з хорошими фугасами, FV 4202. Ну, ця машина не зовсім вже актуальна. ХВКшка 30 повинна бути хорошою ЛТшкою дамагером, друзі. ЄС-6 класичний старий добрий дід, все з ним зрозуміло, з деструктором може щось відбивати, гармата некомфортна. Канон як Panzer 105 по типу тієї самої французької ПТшка MX-105, також абсолютно без броні, з хорошою динамікою і з хорошою гарматою. КВ-4 КТТС пробіглися, КВ-5 є забони, ЛКПЗ М4190 є забони, Льовочкін, це вже не сама актуальна машина, можу сказати, М4А1 Revolverize. Ну, мені не сподобалося. Мені підписник подарував, мені абсолютно не сподобалася ця машина, ніби альфа є, але все інше жахливе, друзі.
М48А2 Раумпанзер можемо придбати просто за золото, тому не бачу сенсу дуже велико вимінювати TRADE-IN. Хіба якщо у вас, наприклад, уже вся техніка є, ви постійно рефералки проходите, то можна виміняти, ви можете зекономити золото. От в цьому випадку так, але по знижці періодично по 15% і так можна викупити в дереві дослідження. Це вже дивіться, кому як вигідно, рахуйте. М4Y доступний у боновому магазині, можна забрати. Об'єкт 252У в боновому магазині можна забрати. По Скорпіону пробіглися. Сому АСМ непогана машина з барабаном, навіть може і, так скажемо, фармити. Тому що там 232 щось таке пробій на базових ББшках. Доволі непоганий, звісно, гармата не зовсім комфортна. В розмін потрібно йти для того, щоб реалізувати цю машину. СТА-2 є за рефералку, наскільки я пам'ятаю. СТГшка це той самий гвардієць, нічого цікавого. Шкода Т-27 непогана середнячкова машина з барабаном на 3 снаряди. СТРВшка С1 для любителів кущового геймплею. Т-103 є забони, хороша машина відносно. Т-26 Е4 Супер Першинг, непогана СТшка, навіть зараз можна на ній відігрувати. Далі Т-26 Е5 і Патріот. Оці дві машини, Патріот є у нас у боновому магазині. Тому я б скоріше не рекомендував би витрачати золото. Т-54 перший зразок є за рефералку. Т-92, ну, не знаю, друзі, по-моєму, є за рефералку ця машина, і ця ЛТшка нічого цікавого все не представляє. ВКшка 16801 є за рефералку, її навпаки потрібно вимінювати, а не те, щоб купляти. ВЗ-111 не актуальна машина, ВЗ-111 Лівійський тигр є в боновому магазині для обміну якраз, і ВЗ-121 GFT, ну, така специфічна ПТшка, раніше мені вона ніби й зайшла, але зараз, я думаю, на ній відігрувати буде доволі так важко. Хоча Альфа Страйк там 440, наскільки я пам'ятаю, непоганий на гарматі. XM66F я вже говорив. Оце пробіглися по восьмих рівнях, дивіться, чи воно вам потрібно. Я, наприклад, не бачу для себе нічого цікавого, що обирати. Ну, от дивіться, в мене тут мало дуже техніки вже доступно, яку я можу придбати. Наприклад, М4Y я заберу з бонового магазину. Скоріш за все, просто-напросто заберу з бонового магазину для того, щоб він у мене був. Хочу покатати, подивитися на цю машину. Все інше воно не цікаве. Все інше просто не цікаве. Можливо, колись ХВКшку заберу, хоча її і так, по-моєму, в дереві дослідження можна викупити. Тут уже дивіться, друзі, так, є от за 5800 і знижкою 15% буде коштувати там приблизно там 4800 чи скільки. Ну, це треба дивитися, коли вже будуть знижки, а вони повинні скоро бути, до речі, на день народження World of Tanks у цьому місяці.
Це ми розібралися з другим питанням. Ну і третє питання, те, що я хотів вам розповісти, це за одну з новинок супертестування SZDV VZ.50. Це чехословацька ПТшка 8 рівня. Її видатною особливістю є система подвійного прицілювання, подібна до японської лінійки важких танків на чолі з Type 71. Завдяки низькому часу охолодження в базі от 1,6 секунди, SZDV VZ.50 забезпечує швидкий і точний вогонь на великій відстані. ПТ також може битися в ближньому бою, якщо це необхідно завдяки хорошому ДПМу 2786 одиниць шкоди за хвилину, це в базі так. І помірній фронтальній броні, яка іноді може відбивати базові снаряди від супротивників того ж рівня. Давайте детальніше поговоримо про характеристики. Перше, що ми бачимо, це вогневу потужність. Середня шкода за постріл стандартна, відносно стандартна, 390 одиниць. Пробиття базової ББшки 252 мм, непогано як для 8 рівня, 1120, швидкість польоту комфортна. Далі йде підкаліберна голда, пробиває на 294 мм, але скоріш за все буде велика втрата бронепробиття на відстані. Хоча, можливо, я помиляюся, цих даних ще немає. 1270 ще краще швидкість польоту. І третій снаряд це фугасний, 530 має він альфу, 61 мм пробиває і 1000 метрів на секунду летить. Тобто, якщо підсумувати по снарядах, як для ПТшки, вони нормальні. Далі дивимося, час перезаряджання 8,4 секунди, ДПМ у нас непоганий, як я сказав, приблизно 2800 в базі. Далі дивимося, 2 секунди час зведення нормально. Точність неохолодженої гармати 0,36, а точність охолодженої гармати, дивіться, 0,27. Це в базі. Тобто це ще буде розкачуватися, буде ще краще, там 0,25, наприклад, чи 0,24, ви самі розумієте. Тобто дуже хороша точність охолодженої гармати. А сама гармата охолоджується в нас, як написано, за 10 секунд. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що в нас ще потрібно почекати після перезаряджання гармати, от як написано 8,4 секунди в базі, ще 1,6 секунди для того, щоб гармата охолодилася. Це доволі так відносно недовго, можна сказати. Далі дивимося, мінус 8 плюс 8 кути, на які буде повертатися гармата вліво і вправо, кути горизонтального наведення. Що стосується кутів вертикального наведення, то вони у нас мінус 8 плюс 20, тобто відносно хороші комфортні кути, не максимальні, не мінус 10, але тим не менш мінус 8 від них можна грати. 30 градусів швидкість повороту самої гарматки. Звісно, тут ходіння вліво-вправо невелике, ми цього і не відчуємо. 45 снарядів, боєкомплект. По екіпажу командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. Що стосується мобільності, то 38 км вперед, 14 назад, при питомій потужності 14,5.
Швидкість повороту самого корпусу 35 градусів. Тобто динаміка у нас не сама найкраща, трішечки краща, ніж у нединамічних важких танків. Якби тут питома потужність була взагалі там 12 чи 11 чимось, це був би повноцінний такий нединамічний важкий танк. Але ні, тут питома потужність трішечки вища і максималка не 35, а 38. Тобто всі ми усвідомлюємо, що динаміка така посередня, але не сама жахлива. Далі дивимося. ХП у нас 1350, 165, 75, 80 – це бронювання самого корпусу. От ВЛДшка 165 мм, приведена броня буде десь в районі 210-20 мм. Скоріш за все, от це малося на увазі про те, що ми можемо відбивати базові снаряди однокласників. Все, звісно, буде ще залежати від тих кутів, під яким буде розташована броня по відношенню до гармати супротивника. Ви нижче, вище стоятимете, все це зрозуміло. Якщо, наприклад, кути будуть менші, будуть пробувати взагалі всі і всіма снарядами без проблем. Що стосується маскування, то нерухома машина має 9,86, рухома 5,93, стандартні показники не підвищені, 370 метрів дальність огляду і дальність дії зв'язку 570 метрів. От така, друзі, у нас машинка з'явилася. Що я думаю на рахунок цього? Скоріш за все, однієї з лінійок наступних, які в нас будуть у грі, буде у нас техніка Чехословаччини і конкретно ПТшок, тому що їх немає. Якщо зайти в Чехословаччину, давайте от зайдемо, то ми можемо побачити, що в нас тут є тільки важкі танки, СТшки і ЛТшки були додані. Скоріш за все, десь із 7-го, 6-го, можливо, рівня будуть у нас ще і ПТшки. Подивимося, ще немає зовсім ніякої інформації. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих усіх новин. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па!